Привіт усім! Сьогодні покажу вам, як ми створювали ось такі три де скульптури. Також маємо такі три наборчика для наших котиків та собачок, які ми створимо пізніше. Спочатку ми замішували гель, і потрібно було робити це дуже-дуже швидко. У нас зайняло трішки більше хвилини. Через п'ять хвилин ми дістали руки і почали замішувати наступний етап – гіпс. Тут же не потрібно було поспішати, тому це було робити набагато легше. Після того, як ми його залили, ми залишили на чотири з половиною години до повного висихання. Процес виймання нашої скульптури був навіть цікавіший, ніж процес заливки, тому це було робити дуже-дуже цікаво. Ось ви можете бачити в пришвидшеному вигляді, як це все відбувалося. Це насправді був дуже цікавий процес, тому я раджу кожному спробувати. Очищувати скульптуру від залишків гелю було насправді трішки важкувато, тому що у нас така скульптура, де такі маленькі-маленькі шпаринки, які потрібно було вичистити. Для того, щоб наша скульптура повністю підсохла, ми залишаємо її на п'ять днів, тому через п'ять днів ви побачите повністю готовий результат. Я також виставлю про це відео, що вийшло в кінці. Ми дочистимо її від залишків гелю, і скульптура буде готовою повністю через п'ять днів. Ще додам те, що цей гель мав дуже цікаву структуру і пах м'ятою, тому в нас весь процес наш пах м'ятою, і вся кухня теж. На сьогодні це все. Па-па!